Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. За кілька днів українцям перерахують пенсії заднім числом. Хто отримає доплату за 3 місяці? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У березні в Україні було проведено масштабну індексацію пенсій, але на цьому підвищення пенсій не закінчилися. Хто отримає підвищені виплати у червні? У червні буде проведено перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, але заднім числом, бо саме підвищення заплановано на 1 квітня. Ці виплати, перераховані з урахуванням доплат за квітень та травень, розпочнуться вже з червня. За інформацією Міністерства соціальної політики, цього року перерахунок пенсій торкнеться близько 629 тисяч пенсіонерів, які продовжують працювати. Але розраховувати на великі доплати не варто. Так, за даними минулого року, приріст пенсій після перерахунку був незначним. У 2024 році збільшення з урахуванням лише страхового стажу становило 86,24 гривні, а при обліку страхового стажу та зарплати – 168,65 гривень. Це середні показники. З 10,3 мільйонів пенсіонерів України близько 2,9 мільйонів продовжують трудову діяльність. За даними Пенсійного фонду, у квітні 2025 року середня пенсія в країні сягнула 6341,11 гривень, а у працюючих пенсіонерів – 6862,86 гривень. Але головний момент у тому, що у 2025 році Пенсійний фонд оголосив, що підвищені виплати пенсіонери, що працюють, почнуть отримувати вже з квітня, оскільки звітність тепер начебто надходить щомісяця. Раніше необхідні відомості про сплату єдиного внеску за квартал року надходили лише до 10 травня. Тому підвищені виплати пенсіонери фактично починали отримувати лише із червня. Але й 2025 не став винятком. У цьому можна переконатись із інформації Пенсійного фонду про закінчення фінансування пенсій за місяць. Загальна сума, спрямована на виплату пенсій, не змінилася у квітні, а це означає, що перерахунок не було проведено. Тоді б квітнева сума виплачених пенсій мала б бути більшою, ніж, наприклад, у березні, але вона залишилася на тому самому рівні. Тому фактично перерахунок пенсій пенсіонери, що працюють, отримають у червні з доплатою за квітень, травень і, відповідно, сам червень. Можливо, пенсіонери, що працюють, і отримали доплати у квітні, але зі статистики ПФУ та дзвінків наших читачів можна зробити висновок, що ні. Тому в червні пенсіонери, що працюють, отримають доплати заднім числом. Хто ще отримає підвищені пенсії у червні? Крім підвищення пенсій працюючим пенсіонерам, у червні доплату до пенсії можуть отримати пенсіонери, які досягли певного віку. Головне, щоб пенсія не була вищою за 10 340,35 гривень. Нагадуємо, що вікові доплати починають нараховувати при досягненні 70, 75 та 80 років.